Отримай перемогу. В Станіславській теплоенергетичній компанії переймають європейський досвід управління персоналом. Для кожного керівника, кажуть організатори тренінгу, важливо, аби його фахівець давав максимум результатів і докладав мінімум зусиль. Цьому стеківців навчають представники корпоративного університету GetWin. В першу чергу створюють модель компетенції, тренд, до якого прагнуть тепер не лише фінансові компанії, але й комунальні.
Перш за все, це функціональні, або, як ми кажемо, професійні навички та ефективність. Це те, що нашого співробітника виводить на певний рівень виробництва, так, його. А потім вже це певні моделі поведінки, які покращують його результати. Потім це вже певні управлінські навички, які допомагають керувати більш злагоджено, злагоджено командою. Тобто, якщо поетапно, то це перші функціональні навички, потім навички вже управлінські, які допомагають команду створювати.
Навчання персоналу, каже директор Станіславської теплоенергетичної компанії Анатолій Максименко, одне з найактуальніших питань, адже лише з командою професіоналів можна досягнути високих результатів.
Ми вивчаємо зараз більш передовий досвід, тому що на сьогоднішній день життя не стоїть на місці. В першу чергу це знання, які дадуть можливість більш ефективно управляти компанією, управляти персоналом, і що люди після цього навчання будуть більш розуміти, що від них хочуть і як вони можуть цього досягти.
Управління персоналом, каже Наталія Білик, буде зводитися до окремого співробітника, тому ми навчаємо, як отримати від нього ефективнішу роботу при зміні умов праці.